По-перше, я хочу сказати, на мою думку, найголовніша проблема, найголовніша проблема – це відсутність е, контакту, дієвого контакту між громадою та владою. Я нічого нового не сказав. Це всі, на жаль, всі фактично знають. Є такі два стереотипи. Е, ну, чиновник каже, а що ж мені казати, е, казати людям? Вони хочуть чути лише популізм, е, дійсну правду, е, дійсні рішення проблем ніхто не хоче чути. Це з одного боку, це бачення чиновника. Та й хто там буде слухати? З іншого боку, думка громади. Хто такі чиновники? Це е, казнокради, це е, беруть хабарі, нічого не роблять. І от, на жаль, от на цих двох стереотипах гуртує, ґрунтується наша влада. Чому наші найголовніші проблеми? Відірваність громади і відірваність влади. Це, я кажу, хочу сказати, на всіх рівнях, абсолютно на всіх рівнях. Але чому? Ну, це було так. <clears throat> Так було у нас двадцять три роки, але чому е, зараз край потрібно це змінювати? Е, будемо казати відверто, зараз держава і місто, і держава стоїть в дуже серйозній кризовій е, ситуації. Це е, не лише економічна криза, це не лише та війна, яка йде, фактично війна йде на Сході. Це криза держави, системна криза держави. І на часі е, проведення дуже важливих, складних, тяжких і непопулярних, але конче потрібних реформ. І якщо влада не буде казати, по-перше, правду, і не буде давати ці пропозиції про об'єктивні вкрай необхідних змінах, і е, громада не буде чути владу, то я хочу сказати, це ну, дуже серйозний е, крок в нікуди, фактично. Тому зараз необхідність розуміння влади і громади – це дуже і дуже важливо. Каже, що демократія така, ну, погана формація, але нічого кращого не придумали. Так ось я хочу сказати, саме о, демократія – це, крім того, це процедури. Однією з процедур, якщо, як казати, на рівні е, міської ради, це є регламент Чернігівської міської ради. І це ті е, процедури публічності до доступу інформації, до проєктів рішення, це процедури прийняття рішення, це процедури персональної відповідальності кожного депутата за прийняття рішення. І це публічність оприлюднення цих даних. Поки цього не буде, У громади, ну щонайменш на рівні міста Чернігова, не буде довіри до влади. Коли громада не буде бачити, як це приймається рішення і що до чого воно не приводить. А повірте мені, п'ятнадцятий рік, бюджет п'ятнадцятого року, він дуже складний. І влада буде вимушена прийти до громади і сказати, у нас ситуація така, нам потрібно приймати отакі складні рішення. Так ось, якщо для, до того грома, влада не зробить відповідні кроки, на жаль, є велика, великий ризик, що громада не почує цих слів. Тому що скаже, що ви працюєте непрозоро і незрозуміло. Ось, щодо, щодо регламенту. Я хочу сказати, е, все ж таки, відверто кажучи, невеличкий прогрес є. Не такий великий, як він дійсно був потрібен, але він все ж таки є. Що ми зробили? Так, ми вклали великі кошти Чернігівської міської громади. І, на жаль, не так, і ще ця система не запрацювала, але вже ті певні кроки в регламенті, вони вже є позитивними. Зокрема, от хочу сказати, внесені проголосовані зміни в регламент міської ради. Індивідуальну участь в голосуванні кожного депутата визначає і зберігає електронна система. Це пропонувалося. Ми додали ще та фіксується у протоколі сесії. Відповідно, не лише знаходяться в якомусь місці, де ну, фактично знаходження якоїсь інформації в цьому місці не має юридичних наслідків. А якщо ця, це прізвище знаходиться в протоколі сесії, то це є вже дуже важливим чинником. Фактично, це результати поіменного голосування є частиною цього, цього, цього рішення. Потім, результати поіменного голосування є невід'ємною частиною кожного рішення, пункту рішення, якщо при цьому пункт, пункту проводилось окреме голосування сесії міської ради. Це дуже важливо, тому що, отримуючи виписку, кожен громадянин може отримати відповідну інформацію. За бажанням депутата після завершення голосування з будь-якого питання на табло виносяться результати поіменного голосування. Це для того, щоб можна було оперативно з'ясувати, як хто яким чином голосував. Дуже важливо, на мою думку, наступний пункт. Рішення сесії після підписання міським головою обов'язково оприлюднюється на офіційному веб-сайті Чернігівської міської ради. Відповідно, ті рішення з поіменним голосуванням, вони будуть на сайті міської ради, і кожен громадянин зможе побачити, як... Да. Ні, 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 ні. Я зараз не пройшло, я зараз, пане Павло, вам хочу сказати. Не пройшло що? Далі ми пропонували що? Що це оприлюднення проходить у відповідності до закону України про доступ до публічної інформації. Це була наша пропозиція.
На жаль, пройшло формулювання яке? Окрім актів індивідуально-правового характеру. От, на жаль, це пройшло формулювання. Відповідно, тут є підстави для е, виключення з так званих земельних питань. Я абсолютно згоден, що ті, та наша така винахід індивідуально-правового характеру, ну це, вибачте, і що це якісь покушення на індивідуальні права громадянина, це, я вважаю, в цьому випадку абсолютно недоречне. Чому? О, знов таки та сама, вибачте, Ялівщина. чотири гектара в центрі міста Чернігова. Вона, ця земля, оцим рішенням передавалась безоплатно з власності громади Чернігова, передавалась безоплатно в володіння двох фізичних осіб. Скажіть, будь ласка, так, з точки зору цих двох фізичних осіб, це індивідуально-правовий характер. А скажіть, будь ласка, з іншого боку, трьохсоттисячна громада міста Чернігова, вона має знати, що планують її частини її власності передати безоплатно двом фізичним особам. Це має право знати громада чи ні? Безумовно, має знати. Я розумію, якщо Петров передає землю Сидорову, ну це дві фізичні особи, так. Але коли там зачіпаються інтереси громади,
Коли Петров Сідорову передає, це на сесії не розглядається.
да, ні, ну я згоден, я, я, ну, я, я згоден, я, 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 я згоден, згоден.
Я перепрошую.
Тому фактично, якщо є е, факт передачі землі, зміна, е, зміна цільового призначення землі, це обов'язково повинно друкуватись. Але я хочу сказати, от, да, абсолютно, абсолютно.
Взагалі все повинно друкуватися.
Я хочу сказати, я хочу, от в цій питанні по Ялівщині, хочу дуже подякувати от громадському нашому юристу Гашпору Олександру Романовичу. Дуже так, пропозиція була ще більш гарна. Я, я думаю, що ми все ж таки будемо завдяки і громаді повертатися до проєкту рішення. Так ось була така взагалі пропозиція. Усі рішення, прийняті на пленарному засіданні міської ради радом, разом з протоколом сесії ради, оприлюднюються на офіційному веб-сайті Чернігівської міської ради відповідно до закону про доступ до публічної інформації. І я думаю, що саме це, саме це формулювання було найбільш доречним. Але ж, так, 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 так.
То, що Павел казав.
І оце було безумовно, і це наша позиція. Я хочу сказати, але ж всі, хто був на сесії, ви бачили, що, не ви, вибачте, банально не вистачало голосів.
Банально не вистачало, ні, от про введення, внесення цього питання в порядок денний в, е, цих, в цій редакції. Тому що було проголосовано, на жаль, індивідуально правового характеру, а про щодо доступу до е, публічної інформації не було проголосовано. Хоті, хоча я казав, що, вибачте, панове, в профільному законі про місцеве самоврядування це чітко сказано, що забезпечує оприлюднене рішення відповідності до закону про доступ до публічної інформації. Це стаття п'ятдесят пункт п'ятий. Це пряма норма. Але не дивлячись на це, е, цей склад міської ради за це не проголосував. І я ще хочу, користуючись слушною нагодою, подякувати представникам громади, які приходять на сесію міської ради, які, от користуючись тими нормами Конституції, що український народ є носієм влади, єдиним джерелом влади, вони цим користуються. Саме завдяки присутності громади на сесії міської ради, це моє абсолютне переконання, було включено в порядок денний питання щодо скасування голосування по Ялівщині. От поки люди були в сесійній залі, було прийнято рішення. Але, на жаль, е, сталося так. До речі, я хочу сказати, ми пропонували це питання розглянути першим і провести голосування по іменному режимі. Але, на жаль, були певні порушення, чергове порушення регламенту міської ради. І, врешті-решт, це питання оказалося останнім розглядалося, коли представники громади пішли, коли перейшли, ну, переважна більшість представників засобів масової інформації, і що врешті-решт вийшло? Не було кворуму. Відповідно, це було можна прогнозувати, що? Тому велике прохання до громади.
Це було заплановано.
Панове, да, було заплановано.
Ми вам дякуємо.
Потрібно, потрібно, потрібно по таких принципових питаннях залишати в сесійній залі.